Будеш моєю музою. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Санта Рекордс представляє різдвяний суперхіт. Оце і усе? Що ви робили півроку? Прийом!
Скоро буде! Дивний цей Микола, усюди шукає народні пісні і ночами пише до них ноти.
Ну, що там наш хіт? Агентко Сніжинко. Що? Рік писав і спалив усі ноти?
Скоро буде!
Теж мені Монатік. Леонтович ніколи його не напише. У нього нема таких музичних технологій.
У Миколі мені подобається все. Ну, крім того, що він палить у пічці суперхіти та носить оце старезне пальто.
Що? Боже, це воно. Потрібна поліфонія.
Ви не поліфонія? Я Людмила. Леон.